Вітаю вас! Сьогодні тема «Як малювати в середовищі Скретч». Розглянемо одразу завдання з зошита робочого на сторінці шістдесят другій. Давайте подивимось, як буде відтворюватися цей алгоритм в самому середовищі Скретч. Для цього ми згадаємо, як його відкрити. До зошиту ми ще повернемось. Відкриваємо браузер в пошуковій системі, нічого ми не завантажуємо. Ми з вами будемо шукати наш Скретч. Вбиваємо Скретч онлайн. Ось таке посилання, за ним переходимо з телефона, принцип такий самий. І так, натискаємо сюди. За бажанням можна зареєструватися, але це не обов'язково. Натискаємо «Розпочати творити». Ось наша сторінка завантажилась. Тут одразу у нас за замовчуванням англійська мова. Ми переходимо в налаштування, Language і шукаємо українську мову. Вона ось тут в кінці. Тепер вам буде легше зрозуміти. Тут ви можете переглянути навчальні відео, які вам пропонує ця програма. Я її закриваю. Згадуємо, що в нас є сцена, є блоки і місце, де будуть розташовуватись наші блоки. Ось так ви їх можете собі переглянути. І так, давайте подивимось на наш зошит. Тепер повернемося. У нас є блок «Опустити олівець». Я вам одразу скажу, що ось тут ви їх не знайдете. Для того, щоб в нас з'явилася функція олівця, ми у лівому нижньому куточку розширення додаємо. Ось наш олівець.
Тепер в нас з'явився додатковий блок, який відноситься до олівця. Тепер ми можемо відтворити ось цей алгоритм. Давайте отак його згорнемо. І так, спочатку в нас повинна відбутися якась подія, коли прапорець натиснуто. Обираємо. Далі в нас опустити олівець. Переходимо в блок олівці, опустити олівець. Приєднуємо, як пазлики, можна ось так все переміщати. Лівою клавішею мишки ми перетягуємо. Якщо ви працюєте з телефону або з планшета, просто затискайте пальчиком і так само перетягуєте потрібний вам блок. Далі у нас тут є перемістити на п'ятдесят кроків. Тут ви повинні намалювати це все по клітиночках, а ми побачимо, що буде відбуватися на нашій сцені. Це у нас блок рухи. Переміститися. п'ятдесят кроків змінюємо. Далі підняти олівець. Знов повертаємось і обираємо блок підняти олівець. Знов переміститися. Ось ми тут, так? Тепер опустити олівець. Давайте тепер його знов опустимо. Тепер переміщаємось. Знов піднімаємо. Перемістити, опустити. Тепер давайте так розкриємо і подивимось. Ось наш котик, так само ми можемо його рухати, затиснувши ліву клавішу мишки. Давайте його сюди поставимо, натиснемо прапорець і подивимося, що буде відбуватися. Подивіться, бачите? Ось такий малюночок повинен у вас виходити і в вашому зошиті. Тобто тут в нас виконується кожна дія. Опустив олівець, перемістився з опущеним олівцем на п'ятдесят кроків, тобто залишив за собою слід. Потім він підняв олівець, але так само перемістився на ці п'ятдесят кроків і опинився в цій точці, де знов олівець був опущено. Перемістився на п'ятдесят кроків і так само залишив за собою слід. Тут Він перемістився знов на п'ятдесят кроків з піднятим олівцем. І тут він його вже опустив. Щоб подивитися на сцену ближче, можемо ось тут натиснути. І можемо побачити, де олівець був опущено, в нас є така цяточка. Так, сподіваюсь, з цим ви розберетесь і вам це буде вже більш зрозуміло. Щоб все, все прибрати, ми просто ось так його викидаємо сюди. Наш котик можна змінити на будь-який інший персонаж. Це ось тут у нас знаходиться. Є тут різні категорії. Давайте оберемо щось інше для наступного завдання. Тут ви можете полістати або всі, або як вони поділені. Так, давайте подивимося, що тут у нас з фантазії є таке цікаве. Хто нам тут що буде малювати? Можливо, їжа. Можливо, знов якусь тваринку обрати. Давайте щось з фантазії цікаве візьмемо. Давайте буде чарівна паличка в нас. Щоб, наприклад, прибрати зайвого котика, ми з вами що? Можемо його удалити, видалити зі сцени. Він залишив за собою ось таке тут намальовки. У нас є очистити все. Ось тут я клацнула, щоб не витягати його сюди, щоб в нас була чиста сцена. Можемо змінити тло сцени, щоб було нам гарніше. Так само тут є поділені вони на категорії. Давайте оберемо цю. На цьому фоні, на цьому тлі буде більше видно. І так, давайте повернемось до зошита. Побудова малюнка. Завдання номер два на сторінці шістдесят два. Пронумеруйте команди, щоб отримати алгоритм побудови малюнка. Перевір свої здогадки на комп'ютері. Тобто, давайте спробуємо зробити схожий малюнок, щоб потім було легше пронумерувати. Можна робити це в зошиті. Ось тут в нас є вільне місце, прямо олівцем, ручкою можна ось так малювати і по черзі, ну, обирати номер нашого блока. Що за чим йде. І так, ну, перше, це обов'язково буде якась подія. Це коли в нас натиснуто прапорець. Знову давайте так зменшимо.
Тепер ми повинні з вами ось намалювати таку лінію. Що це може бути? Це в нас треба обов'язково опустити олівець. Опускаємо. Він за замовчуванням буде у нас якогось кольору. Тобто колір ми поки можемо не змінювати, а змінити його ось тут. Тут буде в нас за замовчуванням. Ми опустили олівець, тепер ми знаходимося в цій точці. Звідси ми повинні опинитися в цю точку. Тобто обрати, обрати блок руху, переміститися. Тут в нас є переміститися на двадцять кроків. Ну, я оберу інше число, щоб було краще видно. Давайте я оберу, ну, кроків хоча б тридцять, щоб наша паличка, коли буде рухатися, ви побачили. тридцять. Тут двадцять, ну, це не так вже принципово. І так, ми будемо тут, опускаємо олівець, перемістимося на тридцять кроків. Потім нам треба піднятися вгору, зробити ось таку сходинку цим же кольором. Тобто нам треба повернутися. Знаєте, давайте в нас буде все-таки не чарівна паличка, а якесь звірятко, щоб було зрозуміліше, в якому напрямку він рухається і де він потім повинен опинитися. Ось цей код, дивіться, щоб я його знов не перетягувала, я роблю ось так, і він опиниться вже в медведику. А чарівну паличку я поки видалю. Ось наш ведмедик. Буде малювати. Тут ми можемо змінити його розмір, щоб він був не такий величезний. І так, давайте подивимось. Натискаємо прапорець, опускається олівець, переміщається на тридцять кроків. Потім він повинен повернути вгору і продовжити своє малювання. Тобто він повинен повернутися на дев'яносто градусів. Ось ця сходинка, це є кут дев'яносто градусів. Будьте уважні, він може зробити поворот вліво, може зробити вправо. Він зараз у нас йде ось так. Тобто на дев'яносто градусів він повинен повернути вліво, обрати ось цей блок. Ось. І тут ми задаємо дев'яносто градусів. Він поверне. Давайте перевіримо на цьому етапі, що відбувається у програмі. Зараз я трошечки тут підредагую, щоб було краще видно. Постійно злітає.
Якось отак я його відредагувала. Ну, давайте подивимось, чи буде вам видно. Натискаємо прапорець. Що ми бачимо? Ось він, бачите? Пройшов тридцять кроків і повернув на дев'яносто градусів. Так само лінія замала, ну нічого. Я думаю, ви її бачите, так? Тепер він у нас так поверне, але повинен ще промалювати ось цю лінію цим же кольором. Тобто ми повинні знов обрати переміститися на тридцять кроків. Або, як у нас в зошиті, на двадцять. Ось у нас є ще тут такі блоки. Будь-який з них ви нумеруєте далі послідовність. Тепер він намалює так, так. Повинен повернути праворуч і зробити нову сходинку. Для цього ми вже оберемо ось цю стрілочку. Бачите? Так, повернув сюди, тепер сюди. Ну, зараз ми це все виправимо, поки сюди не звертайте увагу. дев'яносто. Але до цього він вже повинен почати малювати іншим кольором. А тут у нас є такі ще блоки. Змінити розмір олівця і змінити колір олівця. Знов переходимо в блоки наших, нашого олівця і шукаємо надати олівцю колір. Надаємо йому колір і змінюємо його розмір. От, як тут написано, змінити розмір олівця на п'ять. Так? Можна надати колір е, ось тут. Змінити колір олівця на десять. Ну, давайте прямо як в зошиті зробимо, це приберемо, а зробимо з цим блоком. Він в нас тепер поверне і повинен пройти знов ці кроки. Бачите, тут у нас вже така є сходинка, трошечки він почав не з тієї сторони. Ось тут напрямок руху ми знов можемо вручну зробити так, як він повинен в нас виглядати. Тут повинно бути дев'яносто градусів. Те, що він тут ще залишає за собою сліди, зараз я вам покажу, як це гарнесенько потім прибрати. Поки я його переміщаю на чистесеньке місце, щоб вам було видно. І так, натискаємо прапорець, дивимось. На ось ці не звертаємо уваги, що він вже намалював, а будемо дивитися на новий малюночок.
І так, приберемо ведмедика, можемо побачити раз, раз, і це вже лінія в нас є. Це ми виконали. Тут ви блоки розставите послідовно, номера їм дасте. Тепер дивимось далі. Він стоїть в цій точці, бачите, ось так ведмедик залишився. Тепер він знов повинен повернути. І тепер він знов повинен повернути ліворуч. Тобто або цей, або цей, дивлячись, який ви в першу чергу тоді обрали. Тут можна, бачите, вони одразу вам склеєні, це вам як підказочка, тобто вони повинні йти один за одним, але, в принципі, немає значення, чи ви спочатку змінили розмір, а потім надали йому колір, чи спочатку надали колір, а потім змінили розмір. Вони рівноправні між собою, просто тут вам їх отак з'єднали, щоб вам вже була така підказочка, що їх треба використовувати поруч. Ось бачите, як ці два блоки в нас поруч, ось тут, тобто в них буде йти послідовність. Якщо це тут буде три, то тут буде чотири. Якщо тут буде дев'ять, то тут буде десять. Ви вже самі прослідкуйте, яка послідовність у вас буде. Я вам показую наочно, ви тут вже прослідкуєте. Так, у нас є такий малюночок, ми в цій точці. Тепер ми повертаємо ось так, в зворотньому напрямку. Ось ці вже в нас будуть. Обираємо цю стрілочку дев'яносто, переміщаємо його на тридцять кроків. Давайте знов з чистого листа, ось сюди я його переміщу, щоб ми побачили, як це виглядає. Натискаємо прапорець і дивимося. Ось, він намалював одним кольором, повернув, зробив сходинку. Малюнок схожий. Кольори різні, товщина може бути різна, це не принципово. Головне, щоб ви зрозуміли, яку саме послідовність і в яку сторону, в який бік він повинен повернути. І чому саме це дев'яносто градусів. Це в нас називається прямий кут. Така сходинка – це прямий кут. Тут ви можете побачити, що в нас дуже багато всього намальовано. Ви можете це зробити дуже швидко або натиснути «Очистити все», просто клацнути, все очиститься, або цей блок перетягнути сюди. Але дивіться уважно, якщо ви зараз натиснете прапорець, все очиститься і нічого він малювати не буде, тому що він буде одразу все робити і одразу все очищати. Для цього в нас є такий класний блок, називається «Чекати». Тобто він це все намалює і почекає дві секунди, після того виконає ось цю команду. Це все його команди, його послідовність дій, алгоритм. Давайте повернемо його сюди, повернемо його знов до нормального положення і подивимось, як це все спрацює. Натискаємо прапорець.
Він все нам намалював, бачили, і очистив. Давайте ще разочок. Раз, він вже крутиться зі свого положення кінцевого. Чому в нас збільшується з кожним разом розмір олівця і змінюється колір? Тому що він знов, знов обробляє ваш код, і з кожним разом він змінює колір олівця на десятий там за своїм алгоритмом, за своїм там, який в них йде послідовність кольорів, і змінює розмір олівця на п'ять. З кожним натиском він змінює і збільшує розмір олівця. Дивіться, зараз ще раз можемо подивитися, що наступний наш раз буде ще більшим. Ось дивіться, так? То тут вже ось така величезна. Це так само не проблема, ви можете тут зробити інші числа. Спробуйте, пограйтеся. Потім чекаю ваших відгуків. Чи сподобалось вам, що саме сподобалось. Дякую вам за увагу.